Перша монета на аукціон номер 14, який відбудеться в четвер 15 серпня. Номінал у неї Геміобол. Це в нас така країна, як Бактрія. Вона була на території сучасного Афганістану, і саме дана монета, вона карбувалася з бронзи, вага в неї 9 грам. Щоб ви розуміли, цій монеті більше 2000 років. Вона карбувалася з 174 по 165 рік до нашої ери. Така от квадратненька країна Бактрія. Карбувалася з бронзи. Стан у неї very fine, але якби гарний стан, трішечки ось зелень, це через те, що вона бронзова, не мідна. Буде виставлена на аукціон в Telegram. По ціні, я думаю, вона буде коштувати десь від 4 до 6 тисяч гривень. Це якраз той випадок, коли монеті 2000 років, а вона там не коштує якихось там мільйонів, вона коштує в районі там 100-150 доларів. Наступна монета – це талер. Це срібна монета. Вага у нього 28 грам. Це талер Патагон 1634 року, провінція Фландрія, це сучасна територія сучасної Бельгії. Відкарбований з срібла. Монета в стані Very Fine, 100% оригінальна монета з технологічними дефектами того часу. Бачите, такі от тріщинки на сріблі. Кого цікавить дана тема, якраз зможе поприймати участь в аукціоні в Telegram. Також бачите оці ось тріщинки на заготовці під час карбування. Такий варіант, що можна собі класти в колекцію. До речі, цей талер Патагон, він там не самий простий. Він, я думаю, буде коштувати від 4-5 тисяч гривень і вище, а може і більше, тому що 1634 року він зустрічається не так часто. Наступна монета на аукціон – це 1 копійка 1711 року, БК. Монета в кабінетній патині, на ній є трішечки залишок такої зеленої патини. Вона в стані Very Fine X-Fine, відкарбована з міді, вага у неї 7,3 грам. І в такому стані вона повинна коштувати десь від 2,5 тисяч гривень і вище. Наступна монета на аукціон в Telegram – це монета номіналу неї Талер 1852 року. Монета відкарбована з срібла 750-ї проби і тираж у неї 10 тисяч штук. Це в нас князівство Ангальт. Стан у даної монети X-Fine. По ціні буде коштувати десь від 6 тисяч гривень і вище. Наступний лот на аукціон в Telegram – це 3 марки 1913 року. Монета в ідеальному колекційному стані UNC. На ній зображений Вільгельм II, це Прусія. Тип називається в мундирі.
І дана монета, в неї тираж 1 мільйон їх відкарбовано. Вона відкарбована з срібла 900-ї проби і вага в неї 16,8 грам. По ціні повинна коштувати в такому стані збереження десь від 2000 гривень. Напишіть, будь ласка, чи передає вам відео її стан. Да, це вже такий варіант, що можна спокійно собі класти в колекцію, якщо ви збираєте монети Німецької імперії. Один лот, який буде виставлений, це 10 полтинників. Я тут вам підібрав і Миколи II, і радянські. Вага в них 99 грам, повинні важити 100, але так як монети деякі притерті, то будуть коштувати, ну, будуть важити на 1 грам менше. Це 97 рік, тут у нас зірка. Потім, ну, стан very fine, fine, very fine. Потім 96-й, 96-й АГ. Потім теж 96-й. Я таких прям геть вбитих тут не клав, такі, що можна в колекцію або в обмінний фонд. Це 96-й з зіркою. Це в нас тут 25-й, такий з залишками штемпельного блиску. 25-й ПЛ. Це в нас 25-й ПЛ, теж такий X-Fine. О, тут ще один є 99-го полтинник Миколи. Так, це з зіркою. Потім 24-й Very Fine. Це в нас PL. 24-й ТР. 24-й ТР. І 24-й ПЛ. Запитайте, скільки коштує цей лот. Я думаю, що він буде коштувати десь від 500 гривень. На коло десь в районі... Ой, вибачте, не від 500 гривень, від 5000 гривень. З урахуванням того, що тут 4 монети періоду Миколи II і також 6 радянських полтинників. В нас на аукціоні минулому продалося 10 полтинників радянських по 465 гривень, здається, за монету. То я думаю, що цей буде коштувати десь в районі 5000 гривень. Подивимося, яка ціна буде на аукціоні. Це такий інвестиція, можна так сказати. Ці монети, вони такої суперколекційної, звичайно, вартості ніякої не мають, але як інвестиція, то Це гарний варіант. Також на даному аукціоні ми виставимо 25 копійок 1856 року, період правління Олександра II, монета в стані X-Fine, в ідеальному колекційному стані збереження, тираж в неї 4,4 мільйона, і вона відкарбована з срібла 868 проби. Вага в даної монети 5 грам. По ціні повинна коштувати десь від 3,5-4 тисяч гривень і вище. Надіюся, що відео передає стан збереження, тому що, як я помітив, що маленькі монети, вони погано виходять на відео, тому коли ви приймаєте участь в аукціоні, то краще більше орієнтуйтесь на фотографії, тому що тут є от штемпельний на ній блиск, але чомусь воно погано, бачу, зараз передає. Напишіть, будь ласка, добре передає, видно, що тут є штемпельний блиск на ній. Ще одна монета – це 50 копійок 1894 року, період правління Олександра III. Монета в стані Very Fine. Вона відкарбована з срібла 900-ї проби і вага у неї 9,6 грам. Взагалі вона повинна була б важити 10 грам на ребрі АГ, але вона, як ви бачите, підтерта, стан у неї Very Fine, всі деталі читаються, але вона якби стерта. Портрет Миколи стертий, ой, вибачте, Миколи Олександра III стертий, герби стерті, корона стерта, держава стерта, трішечки видно Георгія. Стан у даної монети Very Fine. Тираж у неї невідомий і в такому стані повинна коштувати десь від 2-2,5 тисяч гривень. Подивимося, яка буде ціна на аукціоні в Телеграмі. Також я вам на даний аукціон підібрав рубль 1772 року. Це період правління Катерини II, монета в стані Very Fine X-Fine, в гарному колекційному стані збереження, такий, що вже можна спокійно класти собі в колекцію. 100% оригінальна монета, монетний двір СПБ. Ця монета вона відкарбована з срібла 750-ї проби і вага у неї 23,8 грам. Гурт шнурчастий. Наступна монета – це в нас рубль 1897 року, період правління Миколи II. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби. Тираж у даної монети величезний, 26 мільйонів, але в такому стані, вона в стані X-Fine, вони зустрічаються не так часто. Теж бачу, що відео воно не передає штемпельний блиск, який залишився на монеті. Як правило, такі монети вони в більшості зустрічаються в стані Very Fine, де затерта голова у Миколи, тут немає волосся на бороді, немає вухо стерте, немає волосся, тут волосся все потерте в тих монетах. Прості рублі вони коштують в районі там від 800 до 1300 гривень. А в стані X-Fine, коли є герби, є штемпельний блиск, в такому стані даний рубль він повинен коштувати десь від 6-7 тисяч гривень і вище.